Доброго дня! Сьогодні ми з вами пригадаємо різні види та назви транспорту. Але перед цим треба відгадати загадку. Слухайте уважно. Є великий, є маленький, є вантажний, легковий, по дорозі поспішає, у собі людей катає. Що це? Який вид транспорту? Ви здогадалися? Ось це легковий автомобіль. Він перевозить людей. А ще, якщо ви пам'ятаєте, є автомобіль вантажний. Він перевозить різні вантажі. В синім небі путь моя, швидше всіх літаю я. Діти, ви здогадалися, що це за вид транспорту? Так, діти, ось він, це літак, це повітряний вид транспорту. По воді їду, немає сліду. Який це вид транспорту може бути? Так, діти, ви, мабуть, здогадалися, це може бути човен або катер, і це буде водний вид транспорту. Вгору ріжки піднімає і в дорогу вирушає, їздить тільки по містах, в будні дні і по святах. Здогадалися, який це вид транспорту? Так, його назва тролейбус. І їздить він по місту, тому так і називається міський транспорт. Ось ми з вами і пригадали, які види транспорту бувають. Які літають в повітрі – це повітряний вид транспорту. Які їздять по дорозі – це наземний вид транспорту. Ті, що плавають по воді – це водний вид транспорту. І ті, що їздять по містах – це міський транспорт. А давайте зараз пригадаємо, які ще види і назви транспорту є. Водний вид транспорту – вітрильник, також водний пароплав, також є підводний човен та є звичайний човен, на якому можуть плавати люди. Потім наземний вид транспорту, який їздить по дорозі, міський вид транспорту, автобус перевозить людей. Також таксі може перевозити людей. Ще є вантажна машина, їде по дорозі, мотоцикл, на ньому одна-дві людини може їздити, легковий автомобіль та трактор, він може приймати участь у будівництві. Також ще повітряний вид транспорту – це ракета, яка може полетіти у космос, літак, на якому літають люди в різні країни, гелікоптер, який перевозить теж людей, а також повітряна куля.
А ще є вид транспорту спеціального призначення. Давайте згадаємо, що це за машина? Це пожежна машина. Щоб її викликати, треба дзвонити за номером 101. Наступна машина спеціального призначення – поліцейська. Щоб її викликати, треба дзвонити 102. І ще у нас є одна машина спеціального призначення – це швидка допомога. Щоб її викликати, треба дзвонити 103. Ось ми з вами і пригадали всі назви та види транспорту: повітряний, водний, наземний, міський та транспорт спеціального призначення. До побачення, малята!